Україно, Шевченка надіє, мій святий несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію й воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревна земля, Україно, державо соборна, сонценосна колиско моя.
22 січня Україна відзначає День Соборності. Це державне свято відзначають у день проголошення в 1919 році Акт Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки у єдину державу.
Акт Злуки, закріплений в Універсалі Директорії Української Народної Республіки, унормував омріяні попередніми поколіннями ідеали української соборності. Віднині зливаються в одну, віками віддалені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна – в одну велику Україну. Сповнилися відвічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Пролунало 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві.
Свято День Соборності встановлено в Україні згідно з Указом Президента України про День Соборності України з 21 січня 1999 року. З Указу Президента України, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки для утворення єдиної соборної української держави.
Перше офіційне святкування Дня Соборності відбулося ще в 1939 році. Святкували тоді 20-ту річницю знакової події в Карпатській Україні. А от в 1990 році відбулося перше масове святкування, і передував цьому святкуванню живий ланцюг.
Живий ланцюг «Українська хвиля» відбувся у неділю 21 січня 1990 року, коли мільйони людей взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківськ через Львів і Київ у день 71-річчя злуки УНР і ЗНР. Він був одним із наймасштабніших у світовій історії та став масштабним кроком до здобуття незалежності Україною. Довжина ланцюга перевищила 770 кілометрів. Акцію «Українська хвиля» організував Народний рух України. Ініціатором і співорганізатором акції був член секретаріату Народного руху України Михайло Горинь.
Ми, молоде покоління незалежної України, віримо, що територіальна цілісність нашої держави скріплена кров'ю мільйонів незламних борців та навіки залишатиметься непорушною.
Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудувати економічно і духовно багату, вільну, демократичну Україну, якою пишатимуться наші нащадки.
Україна, соборна державо, сонценосна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.